Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Любі малята, вітаю і я. Бажаю вам мирного, безпечного дня. Любі діти, запрошую вас прослухати цікаву казку. Але спочатку відгадайте загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вогнем займаються. Так, правильно, це сірники. Для забави і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. А зараз прослухайте казку Тамари Коломієць «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї, гори! І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякавсь. 01 подзвоню, врятують пожежні і нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий, скоріше сюди, мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід, і мчали в машині ген-ген із гори пожежні умілі і мужні бобри.
Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь загасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра з вогнем приведе до біди. Тож, малята, запам'ятайте, що вогонь із доброго може стати злим. До зустрічі, мої любі діти!